Рибачки, отримав новинку 25-го року від Bounty, гачки форми кренк, Bounty Кренк, різні розміри, 8, 10, є 11, 11, до речі, ну такий дрібненький, що капець, ну це 11, 12, це більше вже тако, знаєте, на карасика, хоча 11, можливо, ще на ранню або пізню осінь піде під якісь там дрібні насадочки, а так, самий ходовий, як на мене, це десятка і вісімка. Це такий самий оптимальний розмір, 8-10, дуже класні гачки топової якості. Повідки будуть огонь. Тому чекаю на ваші замовлення. Виробляю під любу насадочку, під яку ви ловите. Попапи, пелець насадочний, підбойлик. Ну, тобто немає різниці, що забажаєте, те і зробимо. Є безбороді, є з бородкою. Хто їздить на спортивні водойоми або хоче відвідати, де в правилах заборонено без гачки з борідкою, можна замовити безбороді гачки, приїхати і, не порушуючи правила, ловити рибу. Так що чекаю на ваші замовлення. Що гачки є в наявності, тому кого цікавить, пишіть мені в Телеграм, що конкретно вас цікавить. Підписуйтесь на Телеграм, там не тільки гачки і повідки, там багато цікавого.